Окулярів, що він там зі Львова. Але все ж таки хочеться зрозуміти, пане Ігоре, бо є думка багатьох, що це росіяни, да, здійснили цей злочин з метою там провокації і там збурення суспільства. Є там версія, от яку ви озвучили, що, можливо, психічно хвора, можливо, якась особиста там ненависть, можливо, все разом змішалося. Але от ви сказали цікаву річ, що його відслідковували по місту, як він пересувався. От на ваш погляд, судячи з тих даних, що ви маєте про те, як він пересувався містом, чи це місцевий, чи це ні? Можна зробити такий висновок?
Ну, він дуже дивно поводився в будь-якому випадку, навіть по тій його сезонній ходьбі, плавання. Я не можу братися за це, що він не грав свою роль, якщо він професіонал, навіть переходячи через дороги, розуміючи, що там певний відеонагляд є.
Угу.
Знову ж таки, треба говорити про такі...
Ну, от знав він місто чи не знав місто? От в чому питання тут.
Дивлячись, як він пересувається, то, що, в принципі, в мене є, то, що люди розказували, то він місто знав. Але чи він знав саме в тому мікрорайоні, бо це його була робота, чи це він проживає у Львові і більш-менш орієнтується, це вже інше питання. Ми не зможемо зараз дати відповідь.
Я от теж кілька місяців жив у Львові, ну, ми всі тоді пережили цей період, і я бачу, що це район Голоско, да? А там же поруч, справді, оцей Брюховецький ліс, да? Ви сказали, що він в лісопосадку пішов, тобто він в Брюховецькому лісі зник.
В тій стороні, тобто в мене зараз немає можливості говорити більше, тому що є таємниця слідства, але це не Малоголосківська, не Підголоско, це Шевченківський район, СКА так називаємий. Там ближче ще до центру, ніж Підголоско і Малоголосківська. Вона десь, напевно, на кілометрів 2 далі. Але він дійсно саме в цьому мікрорайоні проходив, і люди от саме в цьому мікрорайоні Шевченківському, так називаємої 91-ї і 43-ї школи, його дуже часто бачили.
Угу. Що ж, так, будемо так.
Що ж, пане Ігоре, сьогодні прощаються з Іриною Фаріон. Прощання вчора відбулося, сьогодні буде поховання. Кілька слів від вас, власне, як прощання з пані Іриною. Так. Що б ви хотіли сказати?
Я напевне кажу, я дуже багато людей питаюся, чи дійсно вона була така радикальна. Я не хочу говорити, що вона була радикальна, тому що вона була моєю сусідкою, ми часто бачилися. І я завжди пам'ятаю одну річ, що якщо я говорив суржиком, вона мене просто поправляла. Вона казала приклади українських слів, які я колись десь чув, але просто їх не використовував. І назвати це радикалізмом я не маю права, тому що вона просто старалася поправити мою мову, щоб я говорив чисто українською мовою. І в тому дійсно не було радикалізму. Тому хочеться, щоб вона, от особисто для мене, вона запам'яталася людина, яка показувала, що в українській мові є дуже гарні мелодійні слова, які використовуються в віршах, піснях. І треба їх пам'ятати. А будучи націоналістом і будучи відстоюючи свою зараз державу, все-таки українська мова має бути в пріоритеті. Тому я тут її підтримую.
Угу.
Пане Ігоре, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру за ці деталі. Ігор Зінкевич, депутат Львівської обласної ради, висловлюємо Львову і вам співчуття у зв'язку з трагедією, яка трапилася у місті. Оці такі вбивства і взагалі будь-які вбивства, звичайно, вони неприпустимі, тим паче на якихось політичних там мотивах.